Розділ 46. Червона рибина в чорній воді. Під кінець першого тижня по приїзді до Києва Мухаммед спохмурнів. «Джулія, мені пора шукати роботу. Я вже не можу ось так за твій рахунок жити. Допоможи мені з пошуком». «А яку освіту ти маєш, Мухаммеде?» Уперше за весь час поцікавилася Джулія. «Я? Ніяку. Я навіть школу не скінчив». Він опустив очі. «Але я готовий працювати для нас із тобою де завгодно», додав рішуче, хоча його очі благали про допомогу. Джулія посмурнішала. Проте зателефонувала знайомому виконрабу, і через день Мухаммед пішов на будівництво різнорабом. Він прокидався ні світ ні зоря і з похмурим виглядом їхав за місто на будівельний об'єкт. Джулія, що любила поспати до обіду, піднімалася разом з ним о 6 ранку і готувала йому сніданок. Увечері Мухаммед повертався знесилений. Його обличчя тьмарилося щодень, то більше. Джулія завважила зміну в настрої Мухаммеда. Спробувала запитати, що з ним, та він тільки приречено відмахнувся рукою. Вона розуміла, що гроші, які він отримував за день виснажливої праці, вона могла заробити за півгодини психологічного консультування, тому жаліла його, проте мовчала, розуміючи, що іншого виходу наразі немає. За тиждень ситуація розв'язалася сама собою. Мухаммед зізнався, що всі ці 7 днів терпів сильний біль у животі. «Мухаммеде, я не можу дивитися на твої страждання через ці копійки. Досить мордуватися. Ходімо до лікаря, не йди завтра на цю свою роботу». Мухаммед швидко погодився. Уранці в клініці лікарка оголосила діагноз. У вас хронічний ерозивний гастрит, панкреатит і холецистит. Вам необхідне тривале лікування. Близько 2 місяців Джулія опікувалася здоров'ям Мухаммеда, бігала до аптеки, запарювала фіточаї, забезпечувала дієту номер 5, готуючи кілька страв на день, і не розуміла, чому в Мухаммедовому голосі дедалі частіше вчувалися гнівні нотки. То суп не такий, то трави невчасно заварила, то компоту немає. Вона дуже хотіла догодити, але бачила, що Мухаммед однаково невдоволений. Джулія встигла прив'язатися до нього за цей короткий термін їхніх стосунків. Так швидко прив'язуватися була здатна лише вона, бо добре знала ціну своїй самотності. Вона вміла любити так сильно і так самовіддано, як ніхто інший, але в цій любові не було місця для неї самої, для її бажань, її потреб. Ця її відчайдушна любов була пройнята болем самоти, страхом утрати та почуттям провини.
Заради неї Джулія ладна була всю себе принести в жертву, адже не знала, як любити інакше. Для неї не існувало межі, яка розподіляє поняття любов і залежність. Джулія викладалася навіть більше, ніж могла, щоб полегшити страждання Мухаммеда. Лікувала його, готувала їжу, прибирала, прала, працювала, а наприкінці дня, ледь жива від утоми, не розуміючи, вислуховувала його претензії. Мухаммед усвідомлював, що кривдить Джулію і завдає їй болю, тож після спалахів гніву перепрошував її і ніжно обіймав. «Вибач, мила, я бачу, яких зусиль ти докладаєш. Жодна людина за ціле моє життя не зробила для мене стільки добра, як ти зробила за цей короткий час. Вибач мені, я не знаю, що зі мною. Я божеволію від цієї вимучливої недуги». У миті такої теплоти та ніжності Джулія ладна була пробачити Мухаммедові все, однак потім ситуація повторювалася знов і знов. І це виснажувало її душевні сили не менше, ніж Мухаммедова хвороба. Біль у його животі наче вирішив оселитися надовго. Вони змінювали лікарів, але вилікувати Мухаммеда не вдавалося нікому. Урешті Джулія оплатила обстеження у стаціонарі столичного діагностичного центру. Діагнози підтвердилися, проте з невеличкою ремаркою лікаря. Урівноважте свій емоційний стан, юначе. Допоки ви нервуєтеся, усі ваші симптоми зберігатимуться і жодні ліки чи процедури не допомагатимуть. Ваші внутрішні органи у спазмі від ваших нервувань. Я призначу вам, крім іншого, заспокійливі пігулки, проте відразу зауважу, вам не завадить і до психолога звернутися. Джулія розуміла, що психосоматичний синдром і надалі мучитиме Мухаммеда, однак стати для коханого ще й психологом вона не могла, як не зміг би хірург провести операцію комусь із своїх близьких. Тому вона запропонувала піти на прийом до своєї колеги. От тільки Мухаммеда вистачило лише на 2 сеанси. Чого вона мене може навчити, обурювався він після другої зустрічі з психотерапевтом. Нехай спочатку свої джинси відіпре від масляних плям, а тоді розповідає мені, в чому я неправий. Джулія усвідомлювала, що поки Мухаммед без роботи й без власних грошей, він почуватиметься поряд із нею приниженим і тому виявлятиме щодо неї роздратованість, а його біль у животі не піддасться жодному лікуванню. А як допомогти, Джулія не знала. Проте якось її сяйнула одна думка, і вона відразу ж поділилася нею з Мухаммедом. «Коханий, ти ж майстер спорту з бойового самбо, так?» «Так», – з подивом звів брови той. «Ти можеш працювати тренером. В Україні тренери кавказьких національностей користуються великим попитом. Що скажеш?» – усміхнулася Джулія, задоволена своєю ідеєю.
Але я не хочу працювати на когось у чиємусь спортивному клубі. Я не терпітиму наказів начальника, насупився Мухаммед. От і добре. З тією ж ніжною усмішкою вела далі Джулія. Я знала, що ти так відповіси. Ми зробимо тобі персональний веб-сайт як тренеру з бойових видів спорту і обладнаємо нашу найбільшу кімнату в нашій квартирі під спортзал. Встелимо підлогу татамі, почепимо боксерську грушу, придбаємо все необхідне для твоєї роботи, розвивала свою думку Джулія. Звучить непогано, невпевнено відгукнувся Мухаммед. Ну давай спробуємо. Джулія забезпечила все, що обіцяла, і Мухаммед почав проводити приватні тренування в домашньому спортзалі і заробляти свої перші, нехай невеликі гроші. Отримувану платню він усю до копійки віддавав їй, собі не залишаючи нічого. Поступово Мухаммедове самопочуття покращилося, і тоді він запропонував Джулії стати чоловіком і дружиною перед лицем Аллаха. Однак для цього Джулії насамперед необхідно було прийняти іслам. Лише за такої умови вони з Мухаммедом могли одружитися в мечеті за всіма законами шаріату. Джулія погодилася, майже не роздумуючи, перш за все тому, що відчувала кохання до Мухаммеда. Однак в неї був ще один мотив змінити релігію. Вона добре пам'ятала розмову з Іланом про перехід до іншого релігійного егрегору, як спосіб захистити себе та своє життя від власної матері. Тому її рішення перейти в іслам сформувалося досить швидко. Та цей другий мотив був просякнутий рідше гнівом на мать, протестом проти її волі та її світогляду, аніж страхом зробитися жертвою її молитв. Бо Джулія мала власну стійку думку щодо своєї з Іланом відповідальності за їхнє зруйноване кохання. Стати мусульманкою для Джулії означало не тільки усією душою любити чоловіка, але й допекти цим кроком матері, знаючи, яким він буде ударом по її християнських переконаннях. Подумки Джулія намагалася виправдати це своє більш ніж оригінальне рішення. Нехай кажуть, що я божевільна, мені байдуже. Я просто хочу у своєму житті робити те, що сама бажаю, не озираючись на цей мерзенний соціум, не шукаючи схвалення у кожного стрічного, а тим паче у своєї матері. І, до речі, іслам мені більше до душі, ніж християнство. І взагалі мене не питали, чи хочу я бути християнкою, а не лишивши вибору, охрестили в ранньому дитинстві, як і чимало іншого зробили зі мною, коли я була маленькою, силоміць, нібито я була їхньою власною або річчю, що не мала права на власне життя. Годі, вирішено, переходжу в іслам.
Багато в чому це рішення обумовлювалося відкладеним у часі підлітковим бунтом супроти батьків та соціуму. Джулія боялася собі зізнатися, що у глибині душі знала, вона зважилася на найбожевільнішу у своєму житті річ. Ні, це не про прийняття ісламу. Стосовно віри в Бога та ставлення до релігії, вона завжди мала власну систему переконань. Джулія не потребувала релігійних інструкцій, тому з однаковим успіхом могла би прийняти буддизм, зороастризм або будь-яку іншу релігію. Божевільним рішенням вона вважала шлюб із Мухаммедом. Чимало знайомих та друзів Джулії дивилися на їхню пару скоса, не вірячи, що їхній подружній союз протримається хоч скількись тривалий час. Джулія злилася на них, але розуміла, що де в чому вони праві. Соціальних опор для цього шлюбу було надто мало. Проте вона ненавиділа все, що називається соціумом і соціальними нормами. Натомість вірила в одну єдину основу стосунків – кохання. Джулія давно перестала ставитися до шлюбу як до стабільного соціального утворення. Печатка в паспорті – це всього лише знак на папері, який можна як поставити, так і анулювати. Одруження не сприймалося Джулією як щось остаточне і безповоротне в житті. Вона розуміла, що зі шлюбу завжди є вихід, і цей вихід завжди болючий, схожий у певному розумінні на смерть. Однак вона знала, що може пережити, витерпіти цей біль і не вмерти. Для Джулії життя завжди означало зміни, іноді стрімкі та непередбачувані, хоча часом вона ледь встигала стати в стійку, щоб тримати удар. Джулія передбачала реакцію матері на новину про весілля з мусульманином і своє навернення в іслам. Знала, якого потужного удару завдає їй, усій її системі цінностей, і потай раділа можливості реваншу. Анна у своєму житті зазнала фіаско майже у всіх сферах. Її довгі роки отруювали стосунки з власною матір'ю, чоловік був алкоголіком, вищої освіти так і не вдалося здобути. Єдине, чим вона могла пишатися, то це тим, що виростила двох чудових доньок. Вона вважала, що відбулася як матір, і у своїй уяві сама себе зводила на п'єдестал материнської святості та жертовності. Відібрати в Анни це єдине опертя означало позбавити її останнього, за що вона себе поважала.
Джулія могла б змовчати, нічого не казати матері, адже після того давнього скандалу при Іланові вони декілька років не спілкувалися. Лише формально дочка цікавилася маминим здоров'ям. Їхні нечасті телефонні розмови тривали не довше 3 хвилин. Джулія, як колись у підлітковому віці, замкнулася в собі і не бажала впускати матір у особисте життя, а будь-які спроби Анни вдертися у дончин простір жорстко блокувалися фразою «Стоп, я цього не хочу слухати і не буду, то не твоя справа». І при цьому Анна чула короткі гудки в слухавці. Усі ці роки в душі Джулії, ніби в проснулому вулкані, клекотів розпеченою лавою стримуваний гнів на матір. І вона вирішила завдати удару у відповідь. Джулія розуміла, що мститься досить жорстко. Що могла би не робити цього, залишивши, як було досі, своє особисте життя прихованим від очей та вух матері, однак не була в змозі виявити великодушність, як не є в змозі виявити великодушність і шляхетність жертва насильства стосовно садиста. Джулія зняла із себе всю провину за цю помсту, оскільки зрозуміла, що в стосунках беруть участь двоє. Формула взаємовідносин, яку Джулія вивела для себе, була близькою до прислів'я, що посієш, те й збереш. Вона подумки раз у раз повторювала її, виправдовуючи свою відплату. Що батьки вклали в дитину в її дитинстві, те й отримують від неї у своїй старості. Вклали любов – отримуєте любов, вклали ненависть – отримуєте ненависть. Джулія вважала, що має цілковите право повернути матері всю ту нелюбов та відторгнення та емоційний холод, які понад усяку міру отримувала від Анни під вивіскою гіперопіки та гіперконтролю. У дитинстві Джулія почувалася якоюсь річчю, що перебувала у цілковитій владі Анни. Але коли спробувала під час одного зі скандалів сказати про те, як їй бракувало материної любові та підтримки, як кожний ляпас чи словесне приниження відгукувалися болем глибоко в серці, залишаючи в душі шрами на все життя, мати відповіла. Тоді били й лаяли всіх дітей, і мене били, і що тепер? Жоден м'яз не здригнувся в її обличчі. Мамо, я хочу, аби ти знала. Від 7 років я неодноразово хотіла накласти на себе руки. Я з дитинства не хотіла жити, тому що зневірилася у спробі отримати від тебе бодай крихту щирої любові. Я жила з відчуттям, що зайво у нашій родині. І я пронесла це відчуття відокремленості й самотності в доросле життя, вела далі Джулія.
Такого не могло бути. Ти не могла цього відчувати. Ти зараз усе вигадала, щоб звинуватити мене. Я завжди тебе любила більше, ніж Поліну. Анна залишалася непробивною. Вона захищала свій ідеальний материнський образ, свою думку про себе як про велику матір. От, може, тому Поліна й здоровіша психічно, ніж я. Ти мене цією своєю так званою любов'ю скалічила, у відчаї вигукнула Джулія, втрачаючи сподівання бути почутою. Так, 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 я розумію. Ти просто вирішила звинуватити мене, твою стару матір, у всіх своїх невдачах. Я знаю, що була дуже хорошою матір'ю, і, напевно, я залюбила тебе і розпустила. Не варто було так сильно тебе любити, не здавалася Анна. Ось тепер зажинаю плодів своєї безмежної любові до тебе. У мене одна донька як донька, а інша. Анна заткнулася, остерігаючись агресивної реакції Джулії у відповідь. Вона вже починала розуміти, що та здатна зробити їй дуже боляче, але не уявляла, наскільки далеко може зайти донька у своїй ненависті до матері. Ось вирішальний момент настав. Здавалося, не буде кінця цій війні двох дорослих жінок, одна з яких була матір'ю, а друга донькою.